Друзі, всім привіт! В цьому відео коротко покажемо, як оновити прошивку в товщиномірах Profiline. Починаючи від моделі Profiline чотириста вісімдесят вісім і до останніх моделей вже є можливість оновлення прошивки онлайн. В мене в руках Profiline T G п'ятсот вісімдесят вісім Ultra зі старою прошивкою. Можете побачити, як вона виглядала. Маленькі символи і дисплей розділений на дві частини. І зараз продемонструємо в кінці, як буде виглядати остання версія прошивки. Виключаємо прилад. Для того, щоб оновити прошивку, прилад має бути виключеним. І тепер нам потрібно зайти в меню приладу. Затискаємо кнопку. Коли зайшли в меню, нам потрібно перейти до пункту «Мова». І має бути мова німецька. Затискаємо кнопку і коротко натискаємо. Має з'явитися на дисплеї приладу надпис Boot Wait P C. В нас є програма для оновлення прошивки онлайн. Після того ми підключаємо прилад за допомогою шнура U S B. Він йде в комплектації до приладів. Бачимо на дисплеї, що знайдений прилад, і ми можемо оновити прошивку. В нас є варіанти через інтернет і, е, або якщо є така можливість на самому П К. Натискаємо через інтернет, бачимо версія останньої прошивки, натискаємо кнопку Оновити. Пішло оновлення прошивки на товщиномірі, бачимо, що boot transfer завантажується до ста. І після того бачимо на дисплеї є кнопка Встановити. Встановилася остання версія прошивки з великими символами. І таким чином ми оновили прошивку товщиноміра. Дякую.